Команда Б К Київ вітає всіх болівальників з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Кожен із гравців зараз побажає щось. Для того, щоб ці побажання збулись, кожен заб'є по м'ячу.
І я теж.
Кохання.
Здоров'я.
Удачі!
Фінансового достатку.
Гарного настрою.
Домашнього затишку.
Яскравих вражень.
Успіху в усіх починаннях.
Бажаю більше перемог в новому році.
Любі наші болівальники, в наступному році ми бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного кохання, яскравого баскетболу, наших з вами перемог, натхнення, успіхів у всіх наших починаннях. З Новим роком!